Моральність – це основа всіх людських цінностей. Про це та інше сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». Коринф був одним з найбільш успішних міст давнини. Цьому сприяло вигідне географічне положення. Місто було розташоване на відстані 80 кілометрів від Афін, якраз між північною континентальною Грецією і півостровом Пелопонесом на півдні, між Сходом Азією і Заходом Римом. Два коринфських порти приймали більшу частину транспорту з Середземного моря. Це був перевалочний пункт для багатьох моряків, солдатів, торговців і мандрівників. Коринф відігравав важливу роль за часів Грецької імперії, піднявся за часів Римської імперії, особливо після перебудови, здійсненої Юлієм Цезарем в 46-44 роках до нашої ери. Це був час найвищого розквіту, пишних храмів, площ і ринків. У перше століття християнства місто налічувало понад півмільйона жителів. Один лише Коринфський амфітеатр вміщував 14 тисяч глядачів. Але достаток і благополуччя в місті поєднувалися з аморальністю. У грецькій мові з'явилося слово «коринфеадзомай», яке можна перекласти «я такий же, як коринфяни». Малося на увазі сексуальна розбещеність. Словосполучення «коринфська дівчина» використовували замість слова «повія». І вершиною такої поганої слави Коринфа були обряди в храмі Афродіти. Поклоніння цій богині любові зародилося в стародавній Греції і перейшло в Римську імперію. Навіть на римських монетах було зображення її храму. Незліченна кількість повій пропонували свої послуги біля храму. Це була священна проституція, яка нібито з'єднувала чоловіків з богинею. У цьому величезному мегаполісі була невелика громада новонавернених християн, яку заснував сам апостол Павло. Вона відчувала на собі згубний вплив аморального міста. Тому Павло настійно радить християнам Коринфа вступати в шлюб і зберігати його чистоту, як і було задумано з часів творіння. У 7 розділі першого послання до Коринтян він пише: «Але щоби уникнути розпусти, нехай кожний чоловік має свою дружину, і кожна жінка нехай має свого чоловіка».
По суті, у своєму зверненні до християн у Коринфі Павло говорить: пам'ятайте, де ви живете, пам'ятайте, що ви живете в Коринфі, де навіть не можете пройти вулицею без того, щоб спокуси не оточили вас з усіх боків. Пам'ятайте також свою фізичну природу та її здорові бажання. Краще одружуйтесь, ніж вам впадати в гріх. Ці слова містять важливий урок. Доброчесність і цнотливість тісно пов'язані зі збереженням шлюбної обітниці. Спокуси нашого часу не менш серйозні. Ціла третина розлучень відбувається через подружню невірність. Ми, сучасні християни, як і коринтяни, щодня стикаємося з проблемою моральної чистоти. Задумайтесь над тим, що сексуальна аморальність завдає людині величезної шкоди, а зрада чоловіка або дружини руйнує не тільки взаємини між подружжям, а і стосунки з Богом. Сьогодні, коли стандарт сексуальної поведінки є дуже низьким, коли цнотливість зазвичай розглядається як те, що вийшло з моди, і розлучення такі численні, цей припис заслуговує на найретельнішу увагу, особливо на увагу тих, хто відкрито визнає себе послідовником Ісуса. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за важливі настанови Святого Письма. Оберігай, Господи, наші сім'ї, оберігай, Господи, наш розум, щоб ми могли дотримуватися важливих принципів моралі. Благослови, Господи, Україну, благослови, Господи, мешканців нашого краю. І нехай, Господи, моральність буде у нас на висоті, щоб ми могли мати гарні стосунки у наших сім'ях, і щоб вони були збережені Тобою, і щоб ми мали гарні стосунки з Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі друзі, прийміть для себе сьогодні рішення, що по благодаті Божій будете слідувати біблійним настановам і завжди залишайтеся вірними шлюбній обітниці.